Міська влада реалізує один з найбільших в Україні комплексних проєктів для забезпечення сімейними формами виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У Кривому Розі з понад 1500 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, більшість вже знайшла собі родинний затишок та опіку. У місті створено 49 прийомних сімей та 17 дитячих будинків сімейного типу. Від початку цього року вже 3 нові прийомні сім'ї та 2 дитячих будинки сімейного типу дали прихисток 12 дітям, позбавленим батьківського піклування.
Кожна дитина потребує сімейного тепла та затишку. Тому в нашому місті ми все робимо для того, щоб діти виховувалися в сім'ях, в родинах. І за останні 5 місяців ми вже купили і розташували в 15 будинках 71 дитину, котра потребує сімейного виховання.
Юрій Вілкул провів робочу нараду щодо закінчення будівництва нового соціального проєкту – малого групового будинку, який стане комфортною та затишною домівкою для ще 10 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з інвалідністю та особливими освітніми потребами. Місто реалізує цей проєкт у співпраці з обласною військовою адміністрацією, ЮНІСЕФ та Save the Children.
В закладі будуть вихователі, будуть асистенти вихователів, соціальні працівники, які будуть працювати з цими дітками. Саме в цьому закладі будуть створені умови, наближені до сімейних, але це не сім'я, це все ж таки дітей можна сюди влаштувати.
Очільник міста підкреслив, що особливо гостро стоїть питання пошуку родин для дітей, які мають особливі потреби у вихованні та утриманні. Відтак місту потрібні сучасні рішення, що забезпечать проживання дітей з особливими потребами в умовах виховання, максимально наближених до сімейних. Ці функції виконує малий груповий будинок, що з'явиться у Довгинцівському районі.
Тут рядом знаходиться і школа, де є класи з інклюзивним навчанням, і є можливість отримувати і музичну освіту, і у нас тут палац «Дружба», котрий має різні гуртки. Так що ми маємо надію, що дітки тут будуть і навчатися, і розвиватися дуже добре.
Діти з особливими освітніми потребами навчатимуться у 88-й гімназії.
Інклюзивні класи створені майже на кожній паралелі. В кожному класі є асистент вчителя для дитини з особливими освітніми потребами. Для цих дітей і для всіх дітей закладу є укриття.
Діти можуть навчатися як офлайн, так і онлайн. Ми чекаємо їх в стінах нашої гімназії.
Будівництво малого групового будинку виконується коштом державного бюджету. Нині завершуються оздоблювальні роботи, встановлюють дерев'яні ламелі на фасаді, готують до монтажу вуличні світильники. Кожна кімната облаштована кондиціонерами, окремими санвузлами та сучасною ігровою зоною.
Для удобства кондиціонери, віддільні санузли з ногомоєчками для дітей. Ігрова зона дуже чудова, комфортні, здорові кімнати. Займаємось уже оздоблення фасаду. Як ви бачили, у нас на задньому плані дерев'яні ламелі цепляються, все, потім на них цепляються світильники, розетка є на вулиці. І все, ми, в принципі, на цьому етапі ми вже потім передаємо будинок у власність.
Утримання вихованців малого групового будинку забезпечуватиме держава, а кошти на облаштування, оплату працівників і енергоносіїв виділятимуться з міського бюджету. Нині Кривий Ріг серед лідерів області за розвитком сімейних форм виховання. Попереду важливе завдання – знайти родини для дітей, які потребують сімейного тепла.
Нам потрібно ще определити в сімейні форми життя 131 дитину з нашого міста. Ми цим будемо теж займатися.
Іван Проводов, Олександр Думашов. Цей день.